А Т Б гарна ціна на Always продукцію. В асортименті товар для жінок. І котекси, акційні ціни. Папір туалетний сніжинка сорок дев'ять дев'яносто за чотири штуки. Таки паперові сорок шість п'ятдесят. Рибка акційна сто вісімдесят п'ять дев'яносто. І ікра Норвен двісті п'ять гривень, але зараз наявності її немає в Львівському А Т Б. Оселедець сімдесят гривень Норвен. Печенько біскоті коробка сімдесят гривень з маком. І пряники вісімдесят п'ять гривень. Делікат бісквітний тридцять вісім гривень. Ціна на курагу в шоколаді двадцять п'ять гривень за сто грам. І зоряне сяйво тридцять гривень за сто грам. Акційна ціна лайм сорок два тридцять вісім. Вафельки з шоколадом вісімнадцять дев'яносто за сто грам. І ось така халва сімнадцять дев'яносто вісім за сто грам. Ромашка своя лінія двадцять гривень за сто грам і мак двадцять сім двадцять.